Зараз я буду розповідати, як вийти із матриці. Є ми людина, і людина, в неї повно програм. Дивіться, є ми, людина, да? У людини є купа встроєних програм. І у людини є енергоцентри, які називаються чакри. Схематично зараз намалюю. І зараз я вам розповім, як вийти із матриці і пробудитись ці енергетичні центри, як це все виглядає. Внутрі у людини є енергоцентри, які називаються чакрами. І перша – це Муладхара чакра, яка знаходиться, ну, тут десь таз, попа. Ось тут. Вона відповідає за наші страхи. Тому часто, да, є, є такий вираз, що там все зжалось від страху, бо ця чакра, вона відповідає за наші страхи. Друга чакра, вона знаходиться в районі матки і лобка. Це чакра Сватхістана. Тут відчуття вини є в цій чакрі, другій. Третя чакра в районі Ж К Т-системи Муладхара. Тут є програми стида. Далі йде серцева чакра. В цій чакрі є багато родових програм. Анахата. Вона з'єднує нас з верхнім світом і з нижнім виживанням. І коли людина приходить а, в цей світ, перша її чакра, ну, серцева чакра, це перша чакра, яка стикається з любов'ю або нелюбов'ю батьків. І найбільше ця чакра, всі травми дитячого віку, всі травмуються в дитячому віці. Через цю чакру заходять ті програми і ті травми, які ми набули в дитячому віці. Сюди заходять образи. Образа і неприйняття мами, образа і неприйняття папи, потім партнери, люди, тобто всі-всі образи, це сюди, це до серцевої чакри. І таким чином цей енергоцентр, він а, припиняє гарно насищатись е, енергіями, він блокований. Горлова чакра далі йде. Чакра мільйонера, горлова чакра, чакра ефіра. Це чакра, через яку люди передають знання. Чакра прийняття себе, прийняття своєї місії. І дуже часто, коли людина себе не приймає, не приймає свою місію, не знає, куди їй йти далі, ця чакра, вона блокована. Тут гайморити, тонзиліти, ангіни, фарингіти, тобто чакра блокована. Так, аджна чакра. Це третє око. Аджна чакра. Чакра інтуїції – це чакра з'єднання зі своїм вищим духом і своєю інтуїцією. І далі йде вже коронна чакра, сахасрара, божественна чакра. Вона з'єднує нас з Творцем.
Таким чином, людина, яка прийшла на планету Земля, от вона із своїми чакрами. Відобразила трошки, мають бути різні кольори, але наглядно я вам намалювала, з якими чакрами людина приходить і де найчастіше є блоки. В цьому аватарі а, куча програм. Чому? Тому що а, душа людини, вона пам'ятає свої минулі втілення. Досвід минулих життів, реінкарнацію. І в кожній людині є ці програми. Ось тут страхи, стид, обіди, неприйняття своєї місії і заблоковані вже ці чакри, через яких є з'єднання із Творцем. Тобто, коли блокуються ці чакри основні, вже ці дві, вони не працюють і не діють, або дуже слабо діють і дуже слабо працюють. Інтуїція, проявленість, місія. Із-за того, що є страхи, енергія зливається, а страхи є у всіх, мало грошей, ніхто не полюбить, не вийду заміж, не знайду роботу, буду мало заробляти, не куплю квартиру, ну, тобто різні страхи. І відбувається блок вищих центрів, і через нижні центри енергія зливається сюди, зливається. І вища енергія вже не поступає. Друга чакра, яка знаходиться у чоловіків в паху, у жінок в матці, вона відповідає за задоволення в житті. А тому я завжди кажу, що потрібно йти в задоволення і дивитися, що ти хочеш, як ти хочеш, і спочатку розбиратись в собі, із своїми програмами, бажаннями і пропрацьовувати через цей шлях починаємо. Тому, якщо ти заблокував свої бажання, ти не знаєш, чого ти хочеш, і або тобі здається, що ти нічого не хочеш, ця чакра заблокована. От спитайте себе, себе, чи довольна, чи довольний я своїм життям. І чи багато ви знаєте людей, які дуже задоволені своїм життям. Ну, цього зараз мало, на жаль. Енергія сюди не поступає, і відчуття вини, які нав'язали батьки, воно з дитинства все витікає. І цей центр також, відчуття вини, він теж зливає енергію. Хто пропрацьовує це, вони вже попадають в наступний центр. Але таких людей дуже мало. Це вже люди, які працюють на себе, в яких, можливо, який бізнес є. Коли людина розуміє більше, коли вона знає, що вона може більше і що вона добивається більшого, не просто ходити на роботу кожен день, да, а вона є генератором якоїсь певної ідеї для себе і може реалізувати більш великі свої бажання. Не тільки поїсти, поспати і там щось, да, а ще й великі. Тут уже йдуть і мандрівки, і відкриття якихось справ. Це вже хто пропрацював ці дві чакри. Він хоче чогось досягнути, досягати, він це робить, і, але живе за рахунок сили волі своєї, скажімо.
Як правило, ці люди рано встають, ставлять цілі, плани, працюють над собою, в них вистроєна певна стратегія життя, тобто в них є задумки, які вони втілюють крок за кроком. Тут часто, найчастіше дисципліна, спорт, постійне виконання певних графіків, певних планочок, маленьких планочок, щоденних, постійне виконання. Робота над собою. І вже досюди доходить, ну, ще менша кількість людей, бо тут йде багато задач, які люди, які знаходяться на цьому рівні, вони вже ці задачі не хочуть виконувати або не вірять в те, що їх можна виконати для себе. І саме на цьому рівні людина починає чути себе, що вона хоче, ловити цю впевненість в собі. Саме на цьому, на цьому рівні людина вже починає чути трошечки відголоски звідси. Але більшість людей живуть на перших двох чакрах. Просто соціальні програми. Слухатись начальника, ні про що не думати, жити за зарплату і не мати ніяких бажань. Головне – блокування всіх своїх бажань. Сюди найчастіше в маніпуру потрапляють троєчники і двоєчники. Бо вони йдуть не по системі, вони проти системи і вони нелогічно приймають рішення свої. І коли вони починають ставити оці планки високі, в них починає пробуджуватись серцева чакра. Бо серцева чакра, вона відгукується на, на думки, що я хочу класно жити, я хочу для себе, я хочу собі, я хочу е, прожити класне життя. І це вже підтягується сюди в, серде, в серцеву чакру. Він починає пробуждатися. І далі ми дивимося, якщо заблокована наступна чакра, то центр задоволень найчастіше, тобто це йде зв'язка. Е, стид, е, заборони, і тут іде невідкриття місії, і також блокіровка йде горлової чакри. Ось ці чакри, вони дуже пов'язані. Тобто, коли ви собі дозволите задоволення, починає відкриватись ваша місія, починають відкриватись шляхи, починається відкриватись бачення, що для вас буде саме, саме найкращим в цьому втіленні, в цьому проживанні вашого життя теперішнього, яке ви зараз проживаєте. І коли оці центри пропрацьовуються, я хочу, а цей центр каже, я собі дозволяю. Я хочу, я собі дозволяю. І коли ці два центри прокачуються, серцева чакра дуже активно включається, і тоді знаходиться місія, починають йти високі чеки заробітної плати, або відкриття своєї справи, або гроші приходять від вашої місії. Чому? Бо ви починаєте звідси, звідси отримувати енергію і звідси отримувати інсайди.
І коли ми починаємо дуже сильно бажати щось для себе, і ви вигрузили всі, всі обіди, всі а, якісь а, блок, блочні програми, які заважають вам рухатись в напрямку вверх, е, дуже сильно починає активуватись серцева чакра, яка, е, яка дає посил «я можу», «я знаю», е, починає висвобождатись, висвобождатись енергії на втілення бажань «я можу, я хочу, я буду». І максимально розкручується серцева чакра, підключаючи горлову чакру, яка відповідає за самореалізацію, втілення, знаходження місії і зв'язок з вищими центрами, чакральними центрами. І тут ви починаєте відчувати, що ви становитесь на шлях духовності, бо це чакра духовності, це чакра бажань. І коли ви починаєте виконувати бажання, ваша духовність включає місію, ваша місія включає вищі центри. І дивіться, страх, стид, війна, ці програми, вони мають під собою базу в серцевій чакрі. Бо, бо все те, що ми маємо в своїх програмах, страх, стид, неприйняття, це все знаходиться в серцевій чакрі, в блоках серцевої чакри, це все йде з дитинства, починається від пропрацювання батьків і, або пропрацювання образ до батьків, неприйняття батьків, неприйняття якихось ситуацій в дитинстві. Коли це пропрацьовується, розблоковуються нижні центри. Тому пропрацьовуємо з мамою і з папою, щоб вигрузити і висвободити енергію і розблокувати серцевий центр. Пропрацьовується повністю родова система, а в родовій системі також знаходяться всі страхи. Тому страхи всі відходять, вина, стид, образи – це все відходить. І ось тут ви вже приходите, коли відкривається у вас горлова чакра разом з серцевою, коли вони зв'язки відкриваються, до вас доходить осознання, осознання, що ви божественна структура, божественна частка. І у вас відкривається третій глаз або прямий зв'язок з своєю великою душею батьківською. Ми сюди прийшли не просто так. І якщо людина доходить до цього рівня, людина потрапляє в, може входити в такий стан творця. І людина розуміє, що вона прийшла не просто так проходити цей земний шлях, а в неї є певна місія і певні бажання, які вона повинна реалізувати, може реалізувати. Через це і відкривається місія, відкривається шлях до кращого життя, відкривається третій глаз і відкривається коронна чакра, звідки і поступає ця вся інформація, і відкривається цей весь божественний поток творця, який надихає людину і через божественні енергії втілює реалізацію місії людини на землі.
Людина тільки може подумати, і в нього щось збувається. Таке буває, коли відкриті, відкриті вищі чакри. Це ж схоже, знаєте, на що, коли, коли, наприклад, є корзина, да, і шар летить вверх, але він на певному рівні перестав підніматись вгору, бо тут важка корзина. І з цієї корзини потрібно вигрузити, вигрузити мусор, хлам, вигрузити, викинути, для того, щоб цей шарик почав парити вище і вище підніматись. Потрібно вигрузити з цих центрів все. Біль, негатив, образи, образи на Бога, на батьків, образи на своїх близьких, образи на чоловіка, на дітей, на самого себе. Самопорчі – це самі найсильніші блоки в людини, бо людина знає свої глибинні структури, і вона знає, як себе заблокувати, і вона сама своїми заборонами блокує ці свої центри, через які вона не може дойти хоча б до серцевої чакри і розпакувати серцеву чакру. А коли людина починає працювати над нижніми центрами, розгружається цей шарик, він летить вверх і знаходиться місія. І людина, звісно, яка пропрацювала всі свої негативні програми, із всіх центрів виходять всі негативні програми, які в людини були, вона їх викидає, вичищає, і канал, і вона, людина отримує канал чистого енергетичного потоку зв'язку з Творцем, з енергією Творця, яка вже через людину працює тут на землі, проявляє свою місію е, і в різних сферах себе проявляє. Або це навчання людей духовному росту, або це пропрацювання енергетичних блоків і, наприклад, розпаковка заблокованих чакр, або людина працює з тілесними практиками, да, часто от масажисти, люди... Вони дають людям яку полезність, вони розблоковують чакри, які відповідають за задоволення, м'язові блоки, адже тіло потрібно також розблоковувати на даному етапі, коли ви наближаєтесь до пропрацювання серцевої чакри. І коли, ви цей, і коли цей поток починає через вас працювати, ви починаєте відчувати цю божественну енергію. А що таке Бог? Це є любов, прийняття і любов. Ви починаєте розуміти, що ви – це частина Бога, і що ви – це одне ціле з людьми, які вас оточують. І є така фраза, що всі є в тобі, а ти є у всіх, во всіх. Тобто, ось подумайте гарно над цією фразою, що всі є в тобі, і ти є у всіх. І от коли ви зрозумієте суть цієї фрази, от тоді ви зрозумієте, як може йти цей енергетичний поток Творця через ваші енергетичні центри, які можна розблокувати певними практиками, програмами, медитаціями і зняттям якихось певних тілесних блоків.
І чому так відбувається? Тому що, наприклад, якщо людина має страх, стид, неприйняття себе, батьків, неприйняття оточуючого середовища, без любві, цій людині відкрити горлову чакру, вона почне віщати то, що в неї є всередині, ці негативні програми, плюс передавати їх іншим людям. Ну і, звісно, тут в неї буде закрито, але якщо відкрити просто горлову чакру, то це буде травматизація людей, які будуть приходити на зцілення до такої людини. Або там націлені люди будуть на духовний рост, звісно, тут ніякого духовного росту не буде відбуватись. Тому, поки ці центри не будуть мати певних енергетичних потоків, сюди і сюди, звісно, не буде можливості добратись і відчути, і відчути єдинство з енергіями Творця. А от, а от коли людина пробуджена, тоді вже через горлову чакру, через горлову чакру, через інтуїцію, через вищі центри, через людину буде, буде говорити дух цієї людини. Саме від потоку Творця буде вже з людини литися цей поток правильної, доброї інформації про любов, про созідання, про духовні практики, про зцілення і про можливості людини взагалі в своїй реалізації на землі. Тільки коли є в людини зв'язок з інтуїцією і з яснобаченням, і зв'язок з енергією Творця через серцеву чакру, через любов. Ну і дивіться, ще одна така штука є. Якщо тут сидить дуже величезне его, тобто, в принципі, людина більш-менш пропрацьована, в неї є навіть інтуїція і вже починає працювати горлова чакра, але, але его дуже-дуже величезне, так? І якщо тут буде жити его, воно живе найчастіше тут, більше в районі Ж К Т, це его, воно не буде давати трансформувати повністю серцеву чакру, ну, трошки, може, частково, і тому, тому ці, ці можливості повної, повного відкриття божественного енергопотоку також заблоковані, якщо не пропрацьовано его, дуже велике его, його потрібно пропрацювати і прийняти ту інформацію, що людина є во всіх, і всі є в цій людині. І оця енергія прийняття і любові починає тоді вже пропрацьовувати в его і відкривати потоки вищих енергій.
І для того, щоб зрозуміти, що а, як, як его пропрацьовується, людина усвідомлює, що вона частина Бога, і це не вона віщає, це не вона придумує якісь практики і техніки, це не вона ісціляє, а це через неї, через поток енергії, через поток енергії Творця людина своїми руками, своїм втіленням в цьому тілі, в даній інкарнації, в даному воплощенні на цю землю, вона може допомагати людям, які ще знаходяться в цих низьких енергіях, на низьких вібраціях, через енергію Творця людина може допомагати, але не від себе. Якщо це йде від людини, від себе, і вона це транслює, що нібито то я придумав, то моє, то я вас зцілюю, тут немає енергії Творця. Тут величезне его, яке блокує вищі центри, і тут немає божественного потоку. А от коли людина стала кристально чистою, себе пропрацювала, ось тоді вже енергія Творця починає через ці вищі чакри транслюватись на людей і передаватись потоком, зцілююча енергія і необхідна інформація, яку люди спокійно сприймають, але обов'язково через енергію Творця. Тобто тут буде просвітлення, пробудження, це просвітлені люди, пробуджені люди, це, це а, йоги, духовні наставники, тільки вони можуть а, отримувати такий поток енергії. Якщо в людини є якісь образи, то не може бути а, серце повне любові. Для того, щоб його наповнити любов'ю до всіх, щоб цієї любові хватало не тільки на вас, а, або там на ваше найближче, да, якесь оточення, а на всіх людей, ось тут не повинно бути ніяких образ. І тоді серцева чакра, вона а, стає ну, дуже великою, пропрацьованою і відкриваються вищі чакри. І людина вже тоді говорить не від голови, а через поток інформація приходить, через поток від Творця. А цього можна добитись тільки через медитації, про які я вам розповідаю завжди. Вони пропрацьовують ваші духовні енергетичні центри. Звісно, це частина можливостей, але перше, що ви можете для себе зробити в практиках, це можна в медитації. Можна, можна зробити таку медитацію спеціальну саме під вас, враховуючи, які центри у вас найбільш заблоковані, вистроюється спеціальна медитація, записується, і ви собі працюєте саме з цією медитацією, яка підлаштована саме під ваші енергоцентри. І якщо ви щоденно будете працювати з чакрами, з медитаціями, з всіми програмами, які, з блоками, які потрібно необхідно зняти, ось тоді почнеться пропрацювання серцевої чакри, від якої ви вже дуже близько будете знаходитись до енергії Творця.
І ви творець своєї реальності, тому просто творіть, медитуйте, працюйте над своїм втіленням, над своєю місією, намагайтесь пропрацьовувати страхи, блоки, негативні програми, заблоковані чакри, і тоді ви зможете добратися до тих енергій, які вам дадуть відповідь на все і які допоможуть вам зробити повну свою реалізацію зараз на землі. Бо всі люди, як я сказала, це всі єдине ціле. З людиною всі люди єдине ціле. І коли ви це сприймете, ви зрозумієте, що душа, яка прийшла на землю, вона розкололась на кусочки, на кусочки, і малюсенький кусочок достається кожній людині, іскра Божя, і вже ця іскра, її потрібно в собі пробудити, знайти, розпакувати, розблокувати, і ви зможете знайти зв'язок з цією великою батьківською душею, яка привела вас до втілення в цій, в цій інкарнації. І враховуючи, що це робота непроста, не так багато є людей, які пробудились або знаходяться на етапі духовного розвитку, духовного пробудження. Це тридцять-тридцять п'ять відсотків і шістдесят-шістдесят п'ять відсотків це не пробуджені, не усвідомлені люди, які прийшли як програми на землю, і вони допомагають, допомагають пробудитись тим, хто має пройти оцей путь, шлях пробудження і шлях, шлях з'єднання з енергіями Творця. Адже не всі можуть, можуть розкачати ці чакри, можуть реалізуватись в даному, в даній інкарнації. Ті, хто зараз не може пробудитись і сприйняти цю інформацію, ще їх час не настав, і вони в цій інкарнації не готові до цього прийти. Але вони допомагають таким людям, які хочуть прийти до духовного розвитку, тим, що вони підсвічують, показують через себе, показують негативні програми і приводять до трансформації людини, яка знаходиться на шляху, на дорозі духовного розвитку і з'єднання з енергіями Творця. Все не просто так і не для просто так, а спеціально все для нас, все, що нас оточує, це все для нас. Показують нам спеціально і допомагає нам пропрацьовувати себе. Для того, щоб ми перейшли на інший рівень. І ви маєте осознати, що ви і є творець. Але щоб ігра була осознана, то потрібно пробудитись. А для того, щоб пробудитись, потрібно почати пропрацьовувати свої енергетичні центри.
Але враховуючи, що всі ми маємо таку лінь, да, нами може керувати мозок, потрібно переналаштувати свої програми і своє бачення так, щоб ви керували мозком. І ви мозку кажете кожен день, кожен ранок і кожен вечір: я починаю медитувати кожен день, я буду медитувати, а ти відходь в сторону, дай мені можливість провести цю медитацію, дай мені можливість почути себе, відійди в сторону і не посилай мені зайвих думок, я буду кожен день щоденно працювати над своїм духовним розвитком, і мені потрібен цей зв'язок з моїм творцем. Ідете через маніпуру силу волі, і у вас тоді починається прокачка духа, просипається серцевий центр, горлова чакра, і ви силою волі даєте команду своєму мозку для того, щоб він вас пустив в ці медитації і не посилав зайві думки, і не відволікав вас від цього шляху. Дух зв'язан тільки з силою волі. Дух ви можете пробудити через силу волі. Щоденно заставляти себе медитувати і пропрацьовувати, пропрацьовувати обіди, образи, негативні програми і неприйняття родових якихось сценаріїв, наприклад.